Вкусив. Він мені палив, чуть не не Ідіот. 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 А що не, відкриває? а... не, відкриває? не відкривається? Водій під час зупинки транспортного засобу покусав патрульних. За що? Зараз ви дізнаєтесь. Шановний водій, будь ласка, ваше посвідчення водія. Так, я не побачив доказів. Я не побачив доказів. Вийте двері, ви. Ні. Кусили працівника поліції. Так, <ріх> да, кусаєш. Тасна Мораль наступна: не кожен водій буде терпіти беззаконня. Дехто ще й вкусить за честь і свободу. Відкрите двері. Чуєте? Відкрита двері. Ви вкусили працівника поліції. Ви мене чуєте? А У мене орган. Так він щоб вас затримати. рекомендую не кусати співробітників поліції, а мати відповідну літературу для того, щоб вміло захищати свої права. У нас вийшла. Нова правова пам'ятка для водія. Вкрийте двері, ви пустили працівника поліції. Да, косай. <рискоти> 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 <рискоти>